Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. На біржі O K X проходить класна акція зараз. Будь-хто з вас може отримати до шістдесяти тисяч U S D T ексклюзивних винагород на одного користувача. Ця акція цікава тим, що біржа O K X водночас довела свою надійність та зручність, і в той же час вона ще не є настільки масовою, як Binance або Bybit, і імовірність виграшу є доволі непоганою. Серед можливих винагород iPhone шістнадцять Pro Max, MacBook Pro, U S D T, торгові бонуси і так далі. Стосовно умов, до акції можуть долучитися нові та наявні користувачі, які ще не здійснили першу угоду на O K X. Для реєстрації вам обов'язково треба натиснути кнопку «Приєднатися» на сторінці цієї акції. Вносите перший депозит і починаєте торгувати, щоб отримати винагороди. Це дуже цікава пропозиція, особливо для тих людей, хто якраз шукає, на якій же біржі почати торгувати. Бо біржа O K X є топовою і при цьому нічого ви не втрачаєте, беручи участь у акції. Посилання на реєстрацію на біржі O K X та окремо на участь в акції буде в описі під відео. Ну що, це сталося. Сьогодні вночі біткоін перетнув ціну в сто тисяч доларів. Звісно, вихід S.T.A.L.K.E.R два для багатьох, для мене в тому числі, був більш очікуваним і приємним. Але те, що біткоін оновив свій максимум, це велика подія у світі криптовалют. Стосовно того, куди біткоін піде далі, як завжди, ніякої впевненості тут немає і бути не може. Ріст не може бути вічним і рано чи пізно біткоін піде на корекцію. Плюс він вже відреагував на перемогу Трампа на виборах США, тобто під час інавгурації не має бути великих коливань курсу. Головне питання, коли станеться корекція? Ну, моя думка, що не на найближчі декілька місяців, бо в світі відмічається позитивна тенденція стосовно криптовалюти не тільки в США. Також поступово починається сезон альткоїнів, тобто перехід грошей з біткоїну в альткоїни. Ну, простими словами, коли біткоін показував невелике обмежене зростання, деякі альткоїни давали доволі великі ікси. Тут виникає питання, як же ж торгувати на такому ринку шортистам або людям, які просто повідкривали позиції в шорт, наприклад, ще до початку виборів США і не встигли їх закрити, як це, зокрема, сталося і в мене.
Дійсно, торгувати в таких умовах важче, але не неможливо. По-перше, це ще треба наткнутися на криптовалюту, яка сильно виросте. Але якщо ви дотримуєтесь ризик менеджменту, про який я на цьому каналі постійно говорю, то зможете пересидіти майже всі просадки. По-друге, грамотно усереднюйте позицію. Ну, тобто добирайте позицію. По-третє, можете користуватись режимом хеджування, якщо, ну, знаєте, що це і вмієте це робити. І останнє, не цурайтеся лонгів, якщо більш-менш впевнені в якійсь з монет. На біржі Bybit проводиться вже четверте голосування з винагородами ByVotes. В оновленому форматі цього голосування самі ByVotes проходять доволі часто, але винагорода стала меншою, тому що тепер голосування проходять за одну з криптовалют, чи лістити її на біржі, чи ні. Раніше, я нагадаю, голосування проходило за три криптовалюти, і одну з них е, лістили на біржі, і винагороди давали тільки переможцям. Це є чудовим приводом зареєструватись на біржі Bybit, навіть якщо у вас ну, ю ес ді ти просто лежать на якійсь з бірж без діла, ви можете періодично перекидувати їх на Bybit для участі в голосуванні і отримувати якийсь дохід на рівному місці, нічим не ризикуючи. Посилання на реєстрацію на вищезгаданих біржах O K X, Bybit, також Binance та BitGet є в описі під відео. Там же є посилання на безкоштовний телеграм-канал з усіма моїми угодами. Та ні! На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу і слава Україні!